Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. По всій лінії фронту в районі Авдіївки тривають запеклі бої. Однак особливу увагу російські окупанти приділяють Степовому, що на північний захід від міста. Загарбники хочуть захопити його, щоб перерізати логістику Збройних сил України. Про це повідомляє начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Зрозуміло, чому вони це роблять, чому для них дуже важливе Степове. Хочуть перерізати вони логістику. Це найближчий напрямок для того, щоб перерізати нам єдину дорогу. Дуже запеклі бої тривають на Степовому, розповів Барабаш. Однак, за його словами, населений пункт залишається під контролем українських військ. Буквально вчора-позавчора були такі дуже серйозні стабілізаційні дії з нашого боку. Зараз ворога у Степовому немає. Зараз повністю Степове контролюється Збройними силами України, зазначив Віталій Барабаш. Також він розповів, що російські війська продовжують штурмувати Авдіївський коксохімічний завод, але на саме підприємство їм жодного разу не вдалося зайти. Незважаючи на погоду, майже цілодобово ворог намагається проводити свої штурмові дії різною кількістю груп, різною кількістю складу цих груп у напрямку Авдіївського коксохімзаводу. Іноді справді вони доходять навіть до паркану заводу. Але ж теж пишуть вони дуже часто. Ми зайшли на коксохім. Нам залишилося два дні, три дні, коксохім буде повністю наш. Це не відповідає дійсності. Жодного разу на коксохім вони не заходили, наголосив Барабаш. Також із Авдіївки евакуйовано всіх дітей. Соцслужбам вдалося знайти інформацію про останню родину з дитиною. Про це також заявив Віталій Барабаш. Немає дітей у місті. Знайшли ми цю родину з хлопчиком. Вони поїхали. Станом на сьогодні немає жодної дитини у місті. По всіх фронтових громадах майже ніде дітей не залишилося, розповів Віталій Барабаш. Ось такі новини, друзі, і хороші, і нехороші. А ми з вами наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України! Слава Україні! Героям слава! Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую ще раз всім за увагу.